Вітаю, це Onpage School, Мене звати Павлов Максим, і в цьому відео ми з вами поговоримо про партнерський маркетинг або affiliate маркетинг, його по-різному називають. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще це не зробили, і ми будемо з вами починати. А, і так, що таке партнерський маркетинг? Це модель а, співпраці, коли бізнес винагороджує своїх партнерів, афіліатів, за те, що вони залучають нові клієнти або продажі. А, і у нас є два варіанти роботи а, в партнерському маркетингу. Це з боку рекламодавця і з боку вебмайстра. Давайте розглянемо обидва варіанти. А, так вийшло, що в мене є досвід а, співробітництва з обома варіантами. Ну, давайте перше от розглянемо рекламодавець. Я якраз от залучав аудиторію через партнерський маркетинг на свою онлайн-школу, на курси по маркетингу. А, ну, давайте трошки теорія, щоб почати визначитися, як ви будете взаємодіяти, яка, який тип підходить вашому бізнесу. У нас є декілька варіантів. Наприклад, формат C P A, це cost per action, тобто це формат за якісь, оплата за якийсь екшен, за дію. Ну, наприклад, в моєму випадку це була покупка курсу. Тобто, якщо людина приводила там, через рекламу, через S E O, через інші канали до мене ліда, і він покупав курс, ми платили якийсь відсоток цієї людини за цю продажу. І є оплата за лід. Що таке за лід? C P L, це cost per lead. А це коли, наприклад, ми оплачували за заявку. Я не дуже хотів, мене вмовила партнерська програма, я просто сам як афіліатчик, я знаю, що це таке, можна нагнати лідів дуже багато, і у нас так і виявилося, що оформлювалися заявки, там писалась пошта, телефон, менеджер по продажам телефонував туди, і виявлялося, що такого номера або не існує, або людина казала, що вона, ну, не залишала ніякої заявки. І нам потрібно було заплатити за цю заявку, бо ми підписали договір. От, ми відмовилися від такого формату і залишили тільки формат C P A, але при такому співробітництві у нас виявилося дуже мало бажаючих так працювати. Ну, я розумію, чому, бо це важче, да? Не було простіше просто нагнати якісь, якісь лідів, от, незрозумілих, і отримати свої виплати. А, вот, тому цю штуку треба визначити на, на старті і вже далі працювати. А, підемо з вами далі. І е, як це зробити? Можна звернутися до спеціалізованих програм, наприклад, такі українські програми, як MGIT і SalesDoubler. Ми якраз працювали через програму SalesDoubler. А також є е, ну, такі от світові відомі програми, це сі джей Affiliate, Impact. А також ви можете створити свою affiliate-програму. Для цього є сервіс, який називається Tune. Ви можете погуглити, і якщо ви хочете створювати свою партнерку, можна зробити її на базі цього сервісу. І, до речі, ну, я давно працюю в affiliate-маркетингу, і я вже знаю цей інтерфейс Tune, і бачу, що дуже багато ніж вони працюють через якраз цю програму Tune. Підемо з вами далі. От, і що тут хотів ще сказати, що важливо створити чіткі умови співробітництва, описати вимоги, розмір комісії. Ну, ми робили такий доковський файл, і взагалі дуже часто, ну, люди, які серйозно настроєні, в них є якісь там документи, кидають або папку на Google Диск, там є доки, є логотипи, є банери і так далі. Є такі от партнери, які просто кажуть, що беріть все, все самі. Ну, мені цей підхід не подобається. От, я сторонник того, щоб зробити все нормально, тобто надати своїм веб-майстерам всю необхідну програму і матеріали, щоб вони співпрацювали. А також ми можемо використовувати аналітичні інструменти партнерських програм, сі ар ем-систем, які нам дозволяють відстежувати конверсію, щоб дійсно перевіряти, чи нас не просто лід приходить, чи людина у нас покупає, чи саме вона з цього каналу приходила. Ну, партнерські програми надають таку можливість. У нас була невелика інтеграція, там програміст трошки щось написав, кусочок кода. Якщо не помиляюсь, ми написали плагін для сайту, у нас сайт був на WordPress, і ми написали плагін. І цей плагін, до речі, потім використовували інші рекламодавці, тобто ми трошки допомогли зробити таку штуку. А, вот. І важливо підтримувати своїх партнерів, надавати їм рекламні матеріали, навчань, навчати, розказувати про продукт і стимулювати, щоб вони робили нові продажі. А далі ми з вами поговоримо з боку веб-майстера. Мені ця історія більше подобалась, бо я починав саме з цього. І я створював сайти, от знаєте, коли там створювали сайти під рекламу, потім я дізнався, що є такі партнерські програми, можна не просто банер Google, Google, Google Ads під, підвісити, а ну, більш так от серйозно монетизувати свій сайт. І коли я дізнався про партнерські програми, я дуже, мені, мені ця тема зацікавила. І це вже називається affiliate маркетинг або афіліатка, є різні терміни. І це спосіб монетизувати свій сайт через партнерські програми, але мова не тільки про сайт, можна ще і інші е, залучати е, канали трафіку, це можуть бути соцмережі, розсилки, форуми, будь-що, якщо чесно. Е, ну, давайте поговоримо про сайт, бо це така найбільш проста схема. Тобто у нас є веб-майстер, власник сайту, ну, наприклад, я або ви.
От. <laughs> У вас є сайт, ви хочете його монетизувати, він у вас на якусь тематику, ви пишете статті на цю тематику, ставите партнерські посилання, банери, або прям целенаправленно створюєте контент під цю нішу, розказуєте про цей продукт і орієнтуєтесь на те, щоб перенаправляти юзерів на, на цей продукт. І зазвичай от сайти вони орієнтуються на нішовий трафік та S E O, S E O трафік, на органічну видачу. Але от я вже, як вже сказав, залучення відбувається не тільки через S E O, ми можемо використовувати YouTube-канали, соцмережі, Instagram, TikTok, будь-що, форуми, там, де є у вас аудиторія, яка вам довіряє. І які популярні у нас ніші для affiliate-маркетингу? Ну, якщо чесно, то всі ніші, де є гроші. Тобто це фінанси, дуже була популярна оця от історія Payday Loan, тобто кредитування до, до зарплати в С Ш А було. На зараз дуже популярні ніші, такі як казино та бетінг. Вони, в принципі, і існують за рахунок якраз афіліатки. Зараз, правда, така історія, що бренди вже самі почали себе просувати, а раніше, ну, тільки через афіліатку це відбувалося. Далі це e-commerce. Наприклад, я от працював в партнерській програмі Амазону дуже багато років, я покажу, там буде скрін далі. А далі програмне забезпечення, V P N, хостинг, я теж з цим працював. От, от там, до речі, було дуже багато через програм, через програму Tune, дуже багато от інтерфейсу я бачив якраз в цій ніші. Далі це освіта, курс, онлайн-школи, Курсера, Udemy, в них у всіх є партнерські програми, здоров'я та фітнес, різноманітні добавки, ці БАДи, там теж дуже гарні завжди були виплати. Я не працював з цими нішами, чесно кажу. І подорожі, бронування, отелі, квитки, я теж не працював з цими нішами, теж чесно вам кажу. Тут я не знаю. Вот. І які є партнерські програми. ShareSale дуже популярна, Impact, партнерська програма Амазона, в гемблінг ніші, в V P N ніші дуже багато партнерських програм, можна завжди знайти собі можливість. Зараз, чесно кажучи, S E O-шка така відбувається вже, ну, трохи складніше, ніж раніше, і дуже важко вивести сайт та утримати, але якщо у вас це виходить і ви зможете його монетизувати, це буде дуже прикольна історія і можна нормально заробляти. От, до речі, скріни. Верхній скрін – це партнерська програма Amazon. А якщо не помиляюсь, червоний колір – це кліки, а жовтий – це замовлення. Я от за останній час зробив. Я вже не займаюся цими сайтами. Я там самі топові свої сайти давно продав. У мене, до речі, є на відосі, на YouTube відос, можете пошукати, як я продавав цей сайт. Взагалі, яка там історія, там є мультиплікатори. Я продав з мультиплікатором тридцять п'ять, тобто його о, місячний дохід помножений на тридцять п'ять. І отак от виходив кеш, і мені взагалі здавалося, що це класна історія, можна створювати сайти.
вони приносять тобі гроші. Тобто, як я робив, я створював сайт, він починав отак от приносити гроші, от ви бачите, прямо це зелененьке, це гроші якраз. А от ти відбиваєш цей сайт, і потім ти можеш ще його продати на там три роки вперед окупності, і створити на ці гроші ще сайти, їх теж продати. І мені здавалося, що це от така от золота антилопа. От. Але, на жаль, тема трошки просіла, ці сайти погано ранжуються, великі бренди вибили ці маленькі сайти, але, ну, от у мене є, залишилися там декілька сайтів, які до сих пір приносять гроші. Я їх створив такий evergreen ніші, тобто вічно зелені, і я нічого не роблю, і вже вони там пару років просто приносять якийсь дохід, і це дуже прикольна історія. І ще інша партнерська програма, я вже не буду казати, яка це. А от тут вже у нас і кліки, і доходи, і, і, і реєстрації, і так далі. От, і давайте підемо з вами далі. Зробимо такий невеличкий висновок по, по цій історії. Тобто партнерський маркетинг – це прикольна така історія, яка дозволяє нам розширити аудиторію, знизити вартість залучення клієнтів. Тобто, якщо ми зі сторони рекламодавця, ми просто платимо якусь комісію за залученого клієнта, і це допомагає нам, ну, взагалі рахувати маркетинговий бюджет. Наприклад, якщо у нас маржа п'ятдесят відсотків, ми розуміємо, що ми там п'ятнадцять-двадцять відсотків можемо віддати за залучення цього ліда, тобто ми нічим не, не ризикуємо, нам приносять готового клієнта. І ми цьому клієнту можемо потім продавати. До речі, повернемося сюди, да, от у Амазона кука ця, вона діє тільки один, а, один день а, і а, працює тільки на першу продаж. Тобто я залучив клієнта, він щось купив, і він остався в системі Амазона, і Амазон потім робить розсилки, email-маркетинг, retention маркетинг, залучає цього клієнта для повторних продаж, збільшує цей ел ті ві, а заплатив мені за те, що я привів цього клієнта один раз, і причому зараз відсоток там три з половиною в середньому за, за продаж. А коли я приходив в цю нішу, цей відсоток був десять, уявляєте, да? Як це сильно змінилася ця вся історія. А, вот, тому з точки зору бізнесу це дуже прикольна історія, що можна дуже чітко регулювати свої витрати на маркетинг і інвестиції в рекламу. А з точки зору вебмайстера це додатковий такий дохід, який вам дозволяє монетизувати свої сайти або якісь інші канали маркетингу. А от, і е, там, створюючи правильну стратегію, бізнес може отримувати стабільний е, поток нових клієнтів, зростання доходів за рахунок якраз от партнерського маркетингу. Ну, на цьому в мене все, що я хотів вам розказати в цьому відео. Я вам дякую, що ви його подивилися. І якщо у вас є питання, можете мені написати їх, я на них відповідаю. А також, якщо у вас є друзі, яким цікаво теж ця тема, можете відправити їм це відео. На цьому в мене все. Побачимося в наступних відео. Пока-пока.